Так, всім доброго дня. Знімемо вам трошки, покажемо. Сьогодні приїхали ми заміняти зерно, пшеничку на муку. Щоб не купляти. Ярик собі, а ми собі. Хлопці носять мішечки. Ще, правда, не питали. Тут, якщо є готова намелята, то зразу забираємо муку і їдемо. Вони там собі потім підмелюють. Такий млин. Нема. Зараз останнім часом нічого такого ми не робимо, нема вам що знімати. Так, висівочку вже забрали, загрузили. Зараз хлопці будуть носити муку. Вона вже готова, зашита в мішечках. Ми зерно не важили, а брали це, що з паю давали. І вийшло, що, щоб не розшивати мішечка, то 3 кілограма муки докупили. То я думаю, 3 кілограма навіть не 30, то легше докупити тих 3 кіла і вже готовий зашитий мішечок. Муку тут уже не перший раз міняли, і мамі ми сюди возили мої, і бабуся моя міняла тут. То дуже гарний хліб. Ну, ось, каже Ігор, що баба Ніна хай варить варенички, та й провіримо. Ось така гарна вивіска. А ще видивилася, тут є така гарна ялинка, хоч бери та наряжай. Така красуня. Ну, а ми зараз загружаємося та їдемо додому. Так, у нас тут все разом. І бураки вже грузять, і ремонтники будуть дороги латати. Повишкрабували ямки. А тут та й трошки опасно. Бо як їдеш, то бураки трохи перелітають через машину, щоб ніде не попало. Да, таке трохи движення сильне. Поки така погода, забирають бурак. Так, приїхали вже ми додому, Ярикові розгрузили муку. І що в нас вийшло? 5 мішечків зерна ми завезли, і вийшло 3 мішка муки вищого сорту. Щось не фокусується ніяк. Бо не даю тут ні перший сорт зараз, а вищий сорт все. Так, розпечатали вже мішечка, набрали муки. Зараз бабуся буде місити тісто. Будемо ліпити варенички. Випробуємо, чи не пливе. І яка вона ця мука. Так, замісили.
Ну, наче тако гарна, біла, ну тінь трохи падає, то не видно, але так. Вона мені якась аж кремовим, наче із яєчком.
Гарно, гарно.
Ну, зараз будемо ліпити, будемо бачити.
Сьогодні дітям пайовикам давали такі подарунки. Багатенько цукерочків. Так як в Ігора є пай, то Стасікові попав подаруночок. А Ярикові два, Олешкові і Насті. Так, наліпили і наварили такий цебер вареників. Так, вже я й попробувала. В общем, мука нормальна. Будемо вечеряти. Хто вечеряє, всім смачного і всім на добраніч.